Я вітаю вас, малята! На нас чекає велика справа. Потрібно з'ясувати, що таке вчора, сьогодні та завтра.
Кожен день приносить для нас якісь події. Ми згадуємо, що було вчора. Це день, який промайнув. Сприймаємо сьогодні з його турботами, враженнями. Та сподіваємося, що завтра, день, який настане, все буде краще. День, який закінчився, називається вчора. А що ви робили вчора? Згадайте. Навіть погода може підказати. А в нас дмув потужний вітер. Промайнула ніч, набігли хмаринки. І в нас сьогодні дощ, навіть справжня злива. День, який йде зараз, називається сьогодні. Пригадайте, а що ви вже встигли зробити? Сьогодні триватиме цілий день, поки не настане ніч. А після ночі прийде новий день, який ще не настав. Зараз завтра ще немає. Як ви вважаєте, малята, що буде завтра? А я гадаю, що завтра буде в нас сонячно і тепло. Поділимо аркуш паперу на три частини та спробуємо зобразити ці дні за подіями. Вчора був вітер. Сьогодні йде дощ. А завтра, мабуть, буде сонячно. Вчора луг із кульбабками був зеленим, а сьогодні він вже жовтий. А завтра стане білим, бо жовті квіточки перетворяться на білі пухнасті кульки. Можемо позначити дні відповідним кольором. Вчора зелений, сьогодні жовтий, а завтра білий. Та хочу розповісти вам, малята, історію одного маленького кошеня, доля якого змінилася за вчора, сьогодні та завтра. Маленьке кошеня було безпритульним, не було в нього ані господаря, ані дому. Люди приходили з ним погратись, інколи годували, але коли всі розходились, йому було страшно та сумно одному.
І ось вчора сталася подія. Кошеня помітила людина з небайдужим серцем. Всю ніч людина обмірковувала та приймала рішення не тільки для себе, а й для цього пухнастого комочка. І вже сьогодні зранку людина забрала кошеня до себе додому. І маленький пухнастик вірив, що саме сьогодні це станеться. Спочатку йому дали трошки відпочити, а потім і купали, і сушили, і годували, і бавили. І в солодкому сні нашому пухнастику, як і кожній дитині, наснилося, що завтра в нього обов'язково буде чудова іграшка. І, звісно, вірна любов. Згадайте історію кошеня за допомогою моїх підказок. Бажаю і вам, малята, щоб ви з посмішкою згадували вчора, пильно навчались та весело грались сьогодні і обов'язково мріяли про щасливе завтра.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.